Ну, що стосується справи Гонгадзе, по-перше. Якщо вам не відомо, то я вам скажу, що цю справу починав не я, але я особисто, коли прийшов у 2002 році на заступника генерального прокурора по слідству, я прийшов 12 липня, 15 липня була зібрана і створена нова слідчо-оперативна група. Пукач було заарештований за 3 місяці після цього, але потім нашу всю команду, на жаль, забрали на пенсію. Ось. І коли ми повернулися, то ми знайшли трьох виконавців, ви знаєте про це, і справа була направлена до суду. Безумовно, я казав раніше, кажу зараз, що та команда, яка справу цю розслідувала, не могла по багатьом причинам це зробити. Я впевнений, що нова команда, яка буде зараз створена, вже знайде чи назве не тільки виконавців, але й замовника вбивства цього, але й його замовника. Справу по Гонгадзе буду курувати особисто я. Бо я її знаю, от я починав.